Екснаречена Володимира Кличка Хейден Пенетьєрі перервала мовчання. Матір єдиної доньки Кличка Каї Євдокії вперше зізналася, що зруйнувала їхні 9-річні стосунки, як вона втратила опіку над донькою та чи шкодує про свої вчинки. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Американська акторка Хейден Пенетьєр вважає, що життя без мами завдає психологічної травми їхній із Володимиром Кличком доньці Каї Євдокії. Зірка побоюється, що в майбутньому це може вилитися в депресію. Про це 33-річна Хейден розповіла у інтерв'ю Red Table Talk, пише People. Актриса пригадала смішну історію про Каю, яку розповів їй Кличко, коли дівчинці було 3 роки. Я пам'ятаю, як її тато подзвонив мені та розказав, що Кая ходить і запитує інших жінок, чи можна її називати їх мамами. Мені подих перехопило, в мене серце зупинилося, а він сміявся. Він вважав, що це смішно, і це викликало в мене жах, поділилася Пенетьєр. На відміну від мене, він не розумів, що це була реакція травми, це крик про допомогу, додала акторка. Зі слів Хейден, вона одразу попросила дати їй поговорити з Каєю. Коли я запитала її про це, вона стала гу-гу-га-га, ніби говорила якоюсь абракадаброю. Я ніколи такого від неї не чула. Це була травма, яку вона переживала через те, що мене немає поруч, переконана акторка. Вона намагалася пояснити Володимирові, наскільки сильно вона потрібна їхній дитині, але марно. Тим не менш, Кая дуже сильна дівчинка. Переживати нинішню ситуацію між Україною та Росією дуже страшно в багатьох сенсах. Вона дуже мужня дитина. Коли їй боляче, можна помітити, як вона терпить, справді терпить і каже: «Я в порядку». Обтрушується і не хоче, щоб її обіймали, розказала Хейден. Пенетьєр зізналася, що її дуже ранить, коли її вважають людиною, яка просто так узяла і віддала власне дитя. Це тяжко, і мені знадобилося багато часу, щоб змогти говорити про це. Я вперше заглиблююся в цю особливу тему, оскільки це просто страшно, і тобі не хочеться нікого дратувати, особливо ту людину, яка має контроль над дитиною. Цитує акторку Ace Showbiz. Як відомо, в липні Хейден Пенетьєр розказала, що страждала на тяжку залежність. Зі слів зірки, вона схаменулася і пішла до лікаря, коли її шкіра пожовтішала, що свідчило про серйозне ураження печінки. Я стала шукати трансплантацію печінки і з'ясувала, що мені дають лише років 5. І хто захоче дати печінку людині з залежністю? Мати смертний вирок та лише 5 років життя – це жахало, зізналася Хейден, пише Just Jared. Актриса також розказала, що те, що Кличко забажає отримати повну опіку над Каєю, стало для неї несподіванкою. Адже вона вважала, що дівчинка просто поживе деякий час у нього. Пенетьєр підписала документи, як того хотів колишній, але це розбило їй серце. А я нагадаю, що американська акторка Хейден Пенетьєрі зізналася, що страждала на тяжку залежність від алкоголю та наркотиків.
Зі слів Пенетьєрі, яка рано розпочала акторську кар'єру, зі щасливими пігулками вона вперше познайомилася в 15 років. Хтось із членів команди почав давати їх дівчинці, щоб та була жвавіша під час інтерв'ю. Коли я стала доросліша, наркотики та алкоголь стали тим, без чого я майже не могла жити, зізналася актриса. І, як відомо, Володимира Кличка акторка вважає найкращим татом для їхньої спільної дитини. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!